У Дніпрі кур'єри служби доставки Bolt вже третій день страйкують через знижену заробітну плату. У компанії тривають розбірки. У соцмережах повідомляють, що кур'єрам знизили зарплати, а деяких просто звільнили, не виплативши жодних коштів. Ми перевірили, як працює доставка Bolt, та особисто впевнилися у даній ситуації. Стосовно замовлень та додатку проблем не було. Навіть нам запропонували вже звичні акції. Час очікування доставки 30 хвилин. І на диво нам трапився говіркий кур'єр, у якого ми поцікавилися ситуацією.
У нас, в принципе, что у нас поменялось? У нас раньше было, допустим, нахожусь где-то на поле, а заказ с ЦУМа. С ЦУМа, допустим, сюда, да? Мне платилось от той точки, где я взял заказ, до ЦУМа и сюда. А теперь до ЦУМа мне не оплачивается, а оплачивается только сюда. Соответственно, если раньше я за этот заказ получил, грубо говоря, 100 гривен, то сейчас я за него получаю 45 гривен.
І що у вас? Ви оце забастуєте, а що ви хочете забастовку? Ви вторий, получается, или третій день, правильно я понимаю?
Ну, с понедельника.
А, це у нас сьогодні що?
Среда.
Середа, третій день.
Третий день.
Боже.
Ну, Bolt упирается.
Вам ще кто-то отвечает там персонал?
Ну да, там делегация была в офисе, написали письмо этому самому генеральному директору на почту. Ну, он там, в общем, ответил: ребята, вы не в той стране живете, где можно бастовать. Делайте то, что вам сказали, и не умничайте. Ну, в общих чертах это выглядело.
Ну, я поняла. Ну, ви ще там працюєте, я так понимаю, все одно. Ви приймаєте заказ. Не хочете відказуватися від цієї роботи.
Ну, нет, конечно.
Я зрозуміла. Дякую, дуже все гарного дня.
Самі ж працівники додають, що за 30-40 гривень доводиться робити доставку з одного кінця міста в інший. Таким чином, заробітку як такого вони не бачать. Крім того, почастішали випадки шахрайських розводів, коли аферисти крадуть замовлення, а кур'єру за це прилітає бан. З усіма скаргами працівники служби доставки прийшли в офіс до менеджера, але той у відповідь нічого корисного так і не сказав. Bolt Food поки не коментує ситуацію, хоча ми зателефонували до служби підтримки та до відділення Дніпра. Приїхали до офісу у Дніпрі, двері були зачинені, тож поспілкуватися з представниками не вийшло.
Доброго дня, Тетяна. Мене звати Анастасія, я журналіст Дніпра оперативного. Хочу дізнатися ситуацію стосовно Дніпра, бо номер телефону їхній зараз не відповідає. Стосовно Bolt Food в Дніпрі, яка зараз є ситуація?
Будь ласка, точніше, просто ви звертаєтесь зараз до менеджерів, хто займається реєстрацією кур'єрів.
Ну, якщо ви можете підказати, розповідаю, в нас тут забастовка кур'єрів, бо було видозмінення їхніх робіт, тобто люди виїжджали На різні локації. Тобто не за 30 хвилин, а можна і на інший бік міста, там за 30-40 гривень, вони відмовились. І хлопчик там працював 13-річний. Тобто така у нас скандальна ситуація, і хотілося б дізнатися якусь офіційну інформацію від Bolt Food. Бо телефоную вже не на перший номер телефону, а інформація, на жаль, недоступна ніяка.
Я думаю, що вам вже сказали, що вам потрібно писати до служби підтримки в розділі «Допомога», якщо ви кур'єр. На жаль, ми вам допомогти не можемо, тому що ми займаємося тільки реєстрацією кур'єрів. З приводу того, що там можуть працювати діти, то, на жаль, за цим дуже сложно відслідкувати, тому що буває таке, що просто хтось реєструється, потім передає аккаунт в інші руки, а блокують потім службу підтримки.
А хтось... Угу. Добре, дякую.
Ну, тобто прослідкувати це неможливо.
А взагалі в Bolt Food ознайомлені з ситуацією, що відбувається в Дніпрі, що скандал з Bolt Food відбувається, що?
Так, я думаю, що ознайомлені, але вам все одно потрібно писати або на пошту до служби підтримки, або у додатку розділ «Допомога».
Угу, добре, дякую.
До побачення, гарного дня.
Чим закінчиться страйк, невідомо, але ми будемо слідкувати за змінами у цій ситуації.